Сьогодні готуємо солянку. Для початку відварюємо м'ясо, у мене це свинина. Коли утворилася піна, обов'язково її знімаємо. Варимо м'ясо до готовності. Беремо цибулю та нарізаємо її на невеликі шматочки. Огірки нарізаємо соломкою. Далі баварські ковбаски нарізаємо кільцями. Молочні сосиски теж нарізаємо. Тепер залишилось нарізати шинку. Ріжемо її соломкою. Ставимо сковорідку на середній вогонь, додаємо олію, всипаємо цибулю та смажимо до золотистості. Слідуючим етапом всипаємо всю ковбаску та залишаємо ще на дві хвилини. Далі всипаємо огірочки та даємо їм протушкуватися дві хвилини. Тепер додаємо томатну пасту, воду, накриваємо кришкою та залишаємо ще протушкуватися на п'ятнадцять хвилин. Коли м'ясо приготувалося, ріжемо його на невеличкі шматочки. Залишилося зібрати нашу солянку. До бульйону додаємо м'ясо, асорті з ковбасок, маслини, розсіл, сіль та все перемішуємо. Даємо закипіти. За смаком додаємо лимон, сметану та зелень. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.